Доброго дня всім. Засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, розвитку промисловості та підприємництва, будівництва і ремонту доріг, комунікацій, цивільного захисту та надзвичайних ситуацій по розгляду питань до пленарного засідання чергової 78-ї сесії Таращанської міської ради 8 скликання. Порядок денний складає 11 питань. Поки почнемо з другого питання. Про затвердження звіту про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Таращанської міської територіальної громади за 24 рік. Доповідач Тетяна Олександрівна.
Добрий день. Я скажу коротко, що впродовж року забезпечилась реалізація завдань і заходів програми про соціально-економічного і культурного розвитку на 23-24 роки. Ми звітуємося саме за 24 рік. Всі основні напрямки вже було раніше прозвітовано, там і культура, і медицина, освіта, тому я не буду на них більше зупинятися. Скажу, що у нас не було реалізовано. Це нам не вдалося реалізувати такі проекти, як Іспанський сквер, проект «Археологічна спадщина Таращі» і капітальні ремонти доріг, які були у нас заплановані в програмі в зв'язку із тим, з введенням воєнного стану і обмеженим фінансуванням на певні проекти і заходи. Попри це, нам вдалося реалізувати такі проекти, як капітальний ремонт ерудиту, опорна кухня, інклюзивний дитячий майданчик і народний FPV, які в нас ми не планували, але все-таки нам вдалося їх реалізувати. Можливо, у вас будуть якісь ще питання по цій програмі? Так, коротко.
Так, значить, комісія. Хто за, хто проти, хто утримався. Значить, комісія вирішила затвердити звіт до виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Таращанської міської територіальної громади на 24 рік. Питання виноситься на сесію. Слідуюче питання про демонтаж пам'ятного знаку на честь воїнів Таращанського полку, які відзначились в боях за встановлення радянської влади на Україні в 18-20-х роках за адресою міста Тараща, вулиця Героїв Небесної Сотні, 2. Інна.
Ретельно вивчивши дане питання, відділ культури, молоді, спорту, туризму інформує про наступне, що даний пам'ятний знак вилучено з державного реєстру нерухомих пам'яток на підставі наказу Міністерства культури та стратегічних комунікацій від 25 грудня 2024 року номер 972, а також керуючись законами України про охорону культурної спадщини та закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та пропаганди їхньої символіки, враховуючи рішення постійної комісії з питань збереження історико-культурної спадщини, а також було проведено опитування серед жителів міста Тараща, де 78% жителів проголосували за демонтаж даної пам'ятки. Прошу розглянути комісію питання щодо демонтажу пам'ятного знаку на честь воїнів Таращанського полку, які відзначились у боях за встановлення радянської влади на Україні в 1920-х роках, встановлений по вулиці Героїв Небесної Сотні, 2 міста Тараща.
Зрозуміло. Значить, дане питання виноситься на сесію. Комісія хто за, проти, хто утримався. Дякую.
Шановні депутати, добрий день. По звіту будемо зачитувати.
Ні, ми <laughs> все почуємо на сесії, а так ми все бачимо, правильно я вважаю, комісія, да.
Да. Хорошо, тоді дякую.
Да, да, так що дякуємо, да.
Пішов далі. Добре, дякую.
Переходимо до слідуючих питань. Питання з 5 по 11 доповідає бухгалтер Олена Сергіївна. І перше питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради про надання згоди на безоплатну передачу об'єкта нерухомого майна, що належить до комунальної власності Таращанської міської територіальної громади з балансу Таращанського відділу Білоцерківської філії Київського обласного центру зайнятості на баланс відділу освіти Таращанської міської ради.
На попередній сесії приймали рішення, передавали там декілька кабінетів з балансу центру зайнятості на баланс відділу освіти. Надійшов лист центру зайнятості, де вони неправильно зазначили балансову вартість і суму зносу. Тому вносимо зміни в рішення іменно в частині вартості приміщення.
Це комісією прийнято. Виносимо питання на сесію. Слідуюче питання про затвердження переліку об'єктів малої приватизації, що перебувають у комунальній власності Таращанської міської територіальної громади.
Значить, відповідно <clears throat> закону про приватизацію майна, нашого затвердженого положення нашої громади пропонується затвердити перелік об'єктів, що підлягають приватизації. Це нежитлова будівля, другий поверх за адресою Тараща, Білоцерківська, 63, це там площа 517,35 квадратах, і нежитлова будівля, фельдшерсько-акушерський пункт у селі Богун, там 49,3 метри квадратних площа.
Зрозуміло, комісія хто за, проти, питання виноситься на сесію. Слідуюче питання про передачу окремо індивідуально визначеного майна комунальному підприємству Тараща Благоустрій.
Ігровий майданчик передаємо з балансу виконавчого комітету до КП Тараща Благоустрій на баланс.
На баланс. Хто за, хто проти, питання теж виноситься на сесію. Слідуюче питання про безоплатну передачу окремо індивідуально визначеного майна відділу культури, молоді, спорту та туризму Таращанської міської
Передаємо відділу культури для бібліотеки ювілейне видання Білоцерківського району 100 років в кількості 100 штук.
Хто за? Питання виноситься на сесію. Слідуюче питання про безоплатну передачу окремо індивідуально визначеного майна комунальному закладу Центру надання соціальних послуг Таращанської міської ради.
Передаємо з балансу виконавчого комітету 7 офісних стільців.
Хто за? Хто проти, утримався, немає. Питання виноситься на сесію. Слідуюче про надання дозволу на списання з балансу обліку виконавчого комітету Таращанської міської ради приватизованої квартири номер 13, розташованої за адресою Білоцерківська, 92.
Так як дана є квартира приватизована, то ми її знімаємо з балансового обліку виконавчого комітету.
За, хто проти? Виноситься на сесію. Слідуюче питання про надання згоди на безоплатне прийняття благодійної допомоги від ТОВ «Скалорс Україна» до комунальної власності Таращанської міської територіальної громади.
Від даної організації отримали благодійну допомогу у вигляді меблів, там стільці, тумбочки, столи. І передаємо відповідно додатки на баланс виконавчому комітету, фінансовому управлінню, відділу культури, освіти, лікарні, центру первинної медико-санітарної допомоги та центру надання соціальних послуг Таращанської міської ради. Все є в додатках, що кому і скільки тощо.
Хто за, хто проти? Питання дуже виносимо на сесію. Дякую, Олена Сергіївна. Значить, порядок денний з 11 питань вичерпаний. Дякую всім за увагу.